Доброго дня. Дайте невеличкий коментар по сьогоднішній грі, що не вдалося, чому е, саме на завершення гри вже, в принципі, не було такої боротьби.
Ну, я думаю, що якби нам не хотілося, дуже важко порівняти ігровий темп команди Суперліги з іграми, які ми проводимо в вищій лізі. І, напевно, це головна і ключова причина того, що в четвертій четверті ми не забили дуже велику кількість легких атак, які дійсно були легкими, які ми зробили, все вийшло. Тому вітаємо команду в Вінниці, будемо працювати далі. Завтра ще є одна гра, щоб спробувати потрапити в фінал чотирьох кубку і спробувати дати бій, бій командам Суперліги.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Доброго дня. Вітаємо вас з перемогою. Хочемо, щоб ви дали невеличкий коментар по сьогоднішній грі, що саме принесло успіх.
Е, На характері дівчата зіграли. Доброго дня, вибачаюсь. Е, діря- Дівчата реально зіграли на характері, е, виклались е, в четвертій чверті, поборолись. І перемога.
Що ж, готуйтесь до нових ігор і бажаємо перемог.
Дякую, дякую.